Daniel Defense лідирує у стрілецькій галузі завдяки своїм якісним карабінам AR-15. Їх карабіни стоять на озброєнні Збройних сил США та відомі у всьому світі. Декілька років назад вони відійшли від свого коріння AR-15 і активізувалися, щоб задовольнити потребу у високоякісних, великогабаритних AR у більш потужніших калібрах. Нова покращена лінійка DD5, яка розроблена для підвищення точності та надійності, заснована на фундаменті, закладеному Daniel Defense в області великокаліберних AR. І саме про них ми сьогодні і поговоримо. Радий вітати вас! Ви на каналі ProStvol. Отже, компанія Daniel Defense розширила свою лінійку гвинтівок DD5, представивши два нових калібра і додаткову довжину ствола. Повна продуктова лінійка складається з гвинтівок DD5V5 в калібрах 65 Creedmoor, 260 Remington та довжиною ствола 20 дюймів, DD5V4 в калібрі 7,62 та 65 Creedmoor та довжиною ствола 18 дюймів, а також DD5V3 в калібрі 7,62 та довжиною ствола 16 дюймів. Тобто основна різниця між моделями в лінійці DD5 – це довжина ствола та калібр. І щоб довго не затягувати, почнемо огляд з моделі DD5V3, яка має всі технічні характеристики лінійки Daniel Defense. Верхній та нижній ресивер фрезеровані на верстаті з ЧПУ та алюмінію 7075 Т6. Нижній ресивер має повністю двосторонні органи управління. Коли будь-який виробник заявляє, що його зброя має двостороннє управління, він часто не має двосторонньої кнопки зброса затвора. Зазвичай у них є двосторонній запобіжник, двостороння кнопка збросу магазина та кнопка збросу затвора з лівої сторони. У випадку з лінійкою DD5 це трохи інакше. І ця вкрай важлива кнопка дзеркально відображена з правого боку. Так що все, що вам потрібно зробити, це витягнути палець на спусковому гачку вперед та вгору. Ви також можете натиснути на нижню частину фіксатора затвора, щоб заблокувати затвор, коли ви тягнете рукоятку заряджання назад. Це допомагає усунути затримки, такі як подвійна подача, зберігаючи при цьому стрілецьку руку на управлінні вогнем. Вся лінійка DD5 має розширену знизу шахту магазина для більш швидкої перезарядки. Їх фірмова пістолетна рукоятка забезпечує ергономічний кут зап'ястя, комфорт та контроль в будь-яких умовах. Торцева пластина ствольної коробки має вбудовану точку QD. Культовий регульований приклад Daniel Defense також має двосторонні QD точки в задній частині прикладу. Щодо USM, Тут у нас стандартний мілспек. Вільно плаваюча цівка використовує класичний для Daniel Defense інтерфейс з чотирма болтами для кріплення цівки безпосередньо до верхньої частини ствольної коробки. Це є одним із найміцніших і найжорсткіших з'єднань. Система з'єднання чотирма болтами усуває необхідність у циліндричній гайки та забезпечує більшу точність. Цівка має 7 прорізів M-LOK по кожній із сторін світу на 3, 6 та 9 годин, а також планку Пікатіні на всю довжину. Тут у нас ствол довжиною 16 дюймів холодного кування із запатентованої сталі. Він хромований, забезпечує точність та довговічність протягом усього терміну служби, а також має твіст 1,10. На кінці ствола знаходиться їх дульний пристрій, розроблений для зменшення сигнатури дульного полум'я і зменшення підйому дульного зрізу під час пострілу. Відразу за дульним пристроєм та під передню частину цівки знаходиться регульований газовий блок. Він має двопозиційний селектор стрільби без глушника та з глушником. І трохи не забув, у нас тут двостороння рукоятка заряджання від
Daniel Defense.
Епічний монтаж.
Коли я чую музику, я себе не контролюю. Але продовжуємо. Оскільки зброю не можна розбирати, бо YouTube за це банить, то ми з допомогою магії кіно дістанемо групу рами затворів. Де? Долоні? Група рами затвора оброблена так званим суперфінішем і має DLC покриття. Суперфініш – це довгий процес галтування, який робить поверхню дуже і дуже гладкою. Далі Daniel Defense покриває все алмазоподібним вуглецевим покриттям, завдяки цьому все легко чистити, просто протираючи його тканиною. Крім того, гладкість покриття та чудове оздоблення означають, що вам не потрібно багато мастила, щоб підтримувати його в робочому стані. У задній частині є вольфрамовий буферний вантаж, призначений для оптимізації циклів та покращення імпульсу віддачі. Також сам болт має покращену геометрію екстрактора, Та подвійні ежектори для надійної циклічної роботи. За заявою Daniel Defense, затвор, що використовується у гвинтівках лінійки DD5, виготовлений із спеціальної нержавіючої сталі, що підвищує термін його служби. Вони випробували його у всіх калібрах, і він перевищив понад 10 тисяч пострілів. Ну, начебто все оглянули, про все розповів. Прийшов час перевірити, на що спроможні ці AR-10 від Daniel Defense. Оскільки у нас тут присутні моделі лінійки DD5 з різною довжиною стволів, то я, відповідно, вирішив встановити цікаві приціли від компанії Leupold, які, на мій погляд, найбільше пасують до цих карабінів з практичної точки зору. Ну і, напевно, тому, що мені ще не доводилося з них стріляти. Отже, на гвинтівку DD5V4 з довжиною ствола 18 дюймів я встановив приціл від компанії Leupold Mark 5D і кратністю 3,6 на 18. Він значно легший за інші оптичні прилади цього класу, що дає вам перевагу в польових умовах. Універсальний діапазон збільшення 3,6 на 18, а також перша фокалка допомагає вам вражати близькі цілі, а також дає можливість працювати на великих відстанях. А на гвинтівку DD5V3 я встановив також приціл Leupold Mark 5D, але кратністю 2,10. Цей сучасний оптичний приціл розширює можливості тактичних карабінів та гвинтівок. Завдяки першій фокальній сітці та діапазону збільшення 2,10 брати участь у ближньому бою так само просто, як і визначати загрози на відстані. Унікальне поєднання функцій довговічності та оптичних характеристик професійного рівня гарантує, що цей приціл подолає будь-яке завдання, яке ви перед ним ставите. А які ми сьогодні ставимо перед собою завдання? Перевіряти окупність, якщо чесно, я не бачу сенсу. Якість стволів від Daniel Defense всім відома. Да й різні набої покажуть різну окупність. Мене більше цікавить стрільба на відстань трохи більше, ніж вже звичні нам 100 метрів. Дистанція до гонга 300 метрів, нам трохи заважає вітер. Перша на черзі DD5V3 16-дюймовим стволом. Є влучання. Є влучання. Є влучання. Зараз подивимось, на що може DD5V4 з 18-дюймовим стволом. Дистанція так само 300 метрів, гвинтівка DD5V4 з 18-дюймовим стволом. Промах. Щось вітер тут вносить свої корективи. Є влучання.
Є влучання. І спробую ще один набій для повного задоволення. Є влучання. Ну і на цій позитивній ноті будемо підводити підсумки, оскільки, на жаль, технічні проблеми не дозволяють нам стрільнути трошки більшу дистанцію. Daniel Defense позиціонує свою лінійку DD5 як високоточні, і я з ним повністю згоден. Це відмінна марксменська напівавтоматична гвинтівка у 308 калібрі. Якщо чесно, особисто для себе, я б змінив би штатний мілспек USM на щось типу від Hyperfire або Geissele, а також би замінив би штатний приклад на типу LMT DMR або Precision Stock від Bravo 5 System. Вони мають можливості регулювання і встановлюються на штатну буферну трубку. Загалом Daniel Defense вдалося зробити з лінійки DD5 те, на що здатні мало хто. Вони створили дійсно першокласну AR-10 і зробили це дуже добре. А різна довжина стволів та калібрів дозволяє підібрати для себе ту гвинтівку, яка найбільше підходить під ваші потреби. З вами був ProStvol. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!